Останнім часом батьки часто чують про дрібну моторику і про необхідність її розвивати. Що ж таке дрібна моторика і чому вона така важлива? Дрібна моторика – це сукупність координованих дій дитини, спрямованих на виконання точних дрібних рухів кистями і пальцями рук і ніг. Значення дрібної моторики дуже велике. Чим краще розвинені дрібні рухи пальців, тим гармонійніше розвивається дитина. Встановлено, що рівень розвитку мовлення дітей знаходиться в прямій залежності від їх ступеня розвитку дрібної моторики. Якщо рухи пальців розвиваються за планом, то і розвиток мовлення також буде в межах норми та навпаки. Інакше кажучи, чим краще розвинені пальчики малюка, тим простіше йому буде опановувати мовлення. Тому, щоб навчити малюка говорити, необхідно не тільки тренувати його артикуляційний апарат, а й розвивати дрібну моторику. Дрібна моторика рук взаємодіє з такими вищими психічними функціями, як увага, мислення, сприйняття, координація, уява, спостережливість, зорова і рухова пам'ять, мова. Розвиток навичок дрібної моторики важливий ще й тому, що все подальше життя дитини вимагатиме використання точних, координованих рухів пальців, які необхідні, щоб одягатися, малювати і писати, а також виконувати безліч різноманітних побутових і навчальних дій. Дрібну моторику рук розвивають різноманітні ігри з пальчиками, де необхідно виконувати ті чи інші рухи в певній послідовності, ігри з дрібними предметами, ігри, де потрібно щось брати або витягувати, стискати, розтискати, виливати, наливати, насипати, висипати, проштовхувати в отвори, малювання олівцями, фломастерами, пензликами, застібання і розстібання гудзиків, одягання і роздягання. Звичайно, розвиток дрібної моторики не єдиний фактор, що сприяє розвитку мовлення. Якщо у дитини буде прекрасно розвинена моторика, але з ним не будуть розмовляти, то і мовлення дитини буде недостатньо розвинено.
Необхідно читати дитині, розповідати про все, що його оточує, показувати картинки, які дитина із задоволенням розглядає. Тобто необхідно розвивати мову дитини в комплексі, багато і активно спілкуватися з нею в побуті, викликаючи його на розмову, і також займатися її розвитком дрібної моторики. Вправи на розвиток дрібної моторики в домашніх умовах. Використовувати пальчикову гімнастику та грати в тіньовий театр, робити масаж рук за допомогою м'ячика-їжачка, малювати, штрихувати, розмальовувати, складати пазли, пірамідки, конструктори, різати та вирізати ножницями, нанизувати намистинки на ниточки, перещіпати, розщіпати прищепки, ліпити з пластиліну або тіста.